Будь-яке хвойне дерево або кущ може неймовірно прикрасити вашу ділянку. Вічнозелена хвоя, особливо якщо вона різнобарвна, пожвавить сумовитий пізньоосінній, зимовий і ранньовесняний пейзаж вашого саду, і він заграє яскравими фарбами, нагадуючи про прийдешнє літо. З усіх хвойних культур для дизайну присадибної ділянки найбільший інтерес представляють ялівці. Вони вражають багатством забарвлення красивою, м'якою хвої і мініатюрними розмірами. Крім незвичайної декоративності, все ялівці володіють дуже високими цілющими властивостями. Їх тонкий смолистий аромат, що містить активні фітонциди, вбиває будь-яку хвороботворну мікрофлору, в тому числі і вірусну інфекцію в радіусі 50 метрів від кожної рослини. Летючі ароматичні речовини, що містяться в хвої ялівцю, благотворно впливають на організм людини. Вони заспокоюють нервову систему, знімають головний біль, рятують від безсоння. Якщо у вас порушений сон, посадіть ялівець під вікном своєї спальні і спите з відкритим вікном. Ви не повірите, але вже в першу ж ніч ви заснете, як немовля, і вам будуть снитися дуже добрі, приємні сни. У східній медицині широко застосовують палаючі ялівцеві палички і обкурювання ялівцевим маслом. Китайці запевняють, що гілочка ялівцю в будинку віджене від нього всіх злих духів. Ялівець – одне з найбільш димостійких рослин. Він здатний поглинати вихлопні гази автомобілів, газоподібні викиди промислових підприємств, важкі метали та інші шкідливі речовини. Саме тому живоплоти з ялівцю садять уздовж автомагістралей і залізниць, а також поблизу заводів і шкідливих виробництв. У цьому відео я розповім вам, який ялівець краще вирощувати на своїй ділянці, а також поділюся інформацією про самих елітних видах і сортах. Крім того, я розповім вам про особливості вирощування цієї досить невибагливої хвойної культури, без знання яких вона буде у вас погано рости. Ялівці – найдавніші багаторічні вічнозелені хвойні культури з сімейства кипарисові. Залежно від форми і розміру вони діляться на чагарниковий, деревоподібний, колонновидні, високорослі і низькорослі. Чагарникові форми мають великий діаметр крони. Деревоподібні – це невисокі дерева з кулястою, еліпсоподібною або конусоподібною кроною. Колонновидні, як правило, найвищі і вузькі. Існує багато видів ялівців, але найпопулярніші з них Горизонтальний, розпростертий. Звичайний. Лускатий. Козацький. Китайський. Віргінський, північноамериканський. Скельний. В умовах північних регіонів найкраще ростуть ялівці, горизонтальний, звичайний і лускатий. Вони самі морозостійкі і самі невибагливі. Посадити ялівець на заміській ділянці можна в будь-який період року. Підходять весна, осінь і навіть літо. Але найкомфортнішим часом для висаджування цієї хвойної рослини є рання весна. Моя вам порада – ніколи не купуйте саджанці ялівцю на стихійних ринках і в маленьких фірмах. Там посадковий матеріал, як правило, дуже низької якості. Ми підготували для вас саджанці ялівцю із закритою кореневою системою, з гнучкою і пружною хвоєю. Вона ніколи не повинна бути ламкою і сухуватою, це ознаки хвороби і наближення загибелі рослини. Про цілющі властивості ялівцю, його походження та історії, а також про агротехніку цієї культури я вже розповідав в одному зі своїх відео. У цьому ролику я докладніше зупинюся на деяких моментах догляду за цією дуже корисною і надзвичайно декоративною культурою. Освітлення. Якомога більше світла. Саме повна освітленість протягом усього світлового дня – головна умова швидкого зростання і нормального розвитку будь-якого виду ялівцю. Тільки на сонці його хвоя буде пружною, соковитою і дуже яскравою, особливо у золотистих, синіх, блакитних, смарагдових і помаранчевих сортів. Тільки ялівець звичайний може добре рости в півтіні, не втрачаючи своїх сортових якостей. Тому для посадки ялівцю вибирайте самий сонячний ділянку, захищений від холодних вітрів, яких ця рослина не любить, так як північний вітер здатний взимку висушити його хвою. Особливості посадки. Садити ялівець можна і навесні, і восени. Краще приживаються саджанці із закритою кореневою системою в горщиках. Але найкращий час для посадки – все ж рання весна, як тільки почне танути сніг. Якщо посадочні ями ви приготували з осені, досить рясно, 2 відра, пролийте їх теплою водою, температурою 45 градусів, і відразу приступайте до посадки. При пізнішій весняній посадці хвоя молодих рослин може обгоріти на сонці. В цей час її потрібно притянути мішковиною або газетами, але не агроволокном. Щоб рослини швидше прижилися, їх коріння необхідний великий обсяг родючого і дуже пухкого ґрунту. Саме тому посадочні ями копайте обсягом в 3-4 рази перевищує земляний кому вийнятого з горщика рослини. Заповнюйте його родючою, пухкою ґрунтовою сумішшю, щоб укорінення пройшло якомога швидше. На дно обов'язково покладіть дренаж з щебеню або битої цегли.
Ґрунт. У кожного виду ялівцю свої вимоги до ґрунтів. Одні ростуть тільки на нейтральних, а інші відмінно себе почувають на слабокислих. До них відносяться ялівці звичайний, горизонтальний і лускатий. Полива. Ялівці досить посухостійкі рослини. Але молоді посадки в перші 3 роки потребують щотижневих поливах. Дорослі ж рослини досить поливати один раз на місяць. А ось хвої вологість необхідна постійно. Тому їй потрібно періодичне дрібнодисперсне дощування всієї крони. У спеку такий душ ялівцю потрібно влаштовувати кожен день рано вранці або пізно ввечері. Ні в якому разі не проводьте дощування днем, інакше сонце, відбите в краплях води, спалить хвоїнки. Особливості обрізки. Ялівець дуже повільно зростаючий чагарник, тому стригти його потрібно дуже акуратно, інакше він може відновлювати свою форму десятки років. Взагалі цю культуру дизайнери намагаються не стригти. Створюючи якусь композицію, вони вписують рослина в навколишній ландшафт. Садівники обмежуються тільки санітарною обрізанням, вистригаючи всі сухі, поламані і підмерзлі гілки. Торкаючись до куща ялівцю, пам'ятайте, що ефірне ялівцеве масло отруйне і може обпекти шкіру. Тому, виконуючи обрізку кущів, обов'язково надягайте рукавички і захисні окуляри, так як крапельки масла можуть випадково бризнути в очі. Захист від хвороб і шкідників. Шкідники ялівцю не страшні. Отруйний сік вбиває одних, а смолистий запах відлякує інших. А ось грибні хвороби часто вражають цю хвойну культуру. Особливо яскраво це проявляється в роки з дощовим холодним літом. Сорти, які я вам рекомендую, мають підвищену стійкість до грибних хвороб, але для профілактики навесні раджу все ж одноразово обробити всі кущі однопроцентною бордоською сумішшю. Захист від морозів і весняного сонця. В кінці листопада раджу укутати кожен кущ мішковиною або старими бавовняними або лляними простирадлами без синтетичних ниток. А пристовбурні круги засипати сухим листям шаром 50 см і зверху вкрити подвійним шаром ялинового гілля. Тканина вбереже хвою від вимерзання і весняних сонячних опіків, а листя і лапник збережуть коріння від морозів. Я розповів вам про особливості вирощування ялівцю, а тепер хочу представити вам кращі сорти. Наші рекомендації. Ялівець звичайний, зелений килим. Ялівець лускатий, блакитна зірка. Ялівець горизонтальний, лимонна заграва. Ці три сорти найкрасивіші і наймодніші в нинішньому сезоні. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, про які рослини ви хотіли б дізнатися більше. До нових зустрічей!